Привіт усім! Я Людмила, це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні в нас шістнадцяте березня і я висіваю помідори. Висіваю насіння помідорів у ящички. У стакани я висівати не буду, тому що дуже багато треба стаканів і немає на них місця. Я буду сьогодні хочу розказати про те, яким способом я висіваю, що я буду з ними робити далі, ну і також які сорти розповім. Значить, я приготувала собі чотири ось таких ящики. На дно насипала ґрунт, добре його полила і зверху ще присипала таким піщаним ґрунтом. Ґрунт я брала домашній, не купований, але е, половина важчого ґрунту наполовину розмішано із піщаним ґрунтом. Зверху шар пісочку, такого піщаного ґрунту насипала, для того, щоб краще було сіяти помідори і їх присипати. Вони у мене так краще насіння сходить. У ящичку я роблю рядочки за допомогою ось такої дощечки. Пропускаю від е, краю ящичка десь три сантиметри. І отакими заглибленнями роблю рядочки, роблю отакі ямочки. Зараз я буду їх робити і розказувати, які помідори я буду висівати. Між рядочками повинно бути десь відстань також п'ять-шість сантиметрів. Помідори я буду висівати. Це вже в першу чергу перевірені сорти. І ті сорти, які я хочу, щоб ішли для консервації, які вже я знаю, які будуть для консервації. І інші, це, так би мовити, для душі. Для душі, для цікавості, це нові сорти. Цього разу мене зацікавили сорти крупноплідних помідорів, масою плоди яких масою від двохсот до кілограма. Це те, що є характеристиками даних сортів. Ну, які вони виростуть, побачимо. Спочатку у ящичках я роблю надписи. Роблю позначки, де який сорт у мене знаходиться. Уже коли висіваю грядку, висаджую коли розсаду у грядку, Іноді, коли встигаю, то позначаю, що це за сорт, а коли не встигаю, вони виростають і так. Чому я саме у ящичках позначаю? Щоб коли виросте розсада, щоб не вийшло так, що я посію одного сорту багато, а іншого мало. На городі, на грядці в мене є дві грядки. На одній ґрунт чорнозем, а біля дому тут піщаний пісок. Хоча де пісок, помідори вони менш такі солодкі і менш смачніші, але є перевага в тому, що їх менше вражає фітофтора. І тоді, коли, наприклад, там, де важкий ґрунт, фітофтора вражає їх, на піску вони досить себе таки нормально почувають і дозрівають. Отже, я зробила рядочки, в такому ящичку у мене виходить два, чотири, шість, сім рядочків. Які підписувати я буду коректором. Номери рядочків я завжди позначаю коректором. Фарба коректора не змивається, не вигорає і досить добре пристає. Я коли взяла рядочки, коли взяла ящички, на них ще були минулорічні надписи коректором, воно дуже легко ішкрябується ножем. Так, отже, у цьому ящичку я висію <clears throat> такі сорти. Дивилася, коли також переглядала багато відео, <coughs> трошки повелася на рекламу, на ось такі сорти помідорів. Ну, вже, правда, коли їх купила, то виявилося, що це еф один, це гібридні сорти. Ну, побачимо, що з них виросте. Назву сорти це Мамако, Міцено, Хеппінет і Каста. Я виділю для них по рядочку. У кожному пакетику тут є десять насінинок. десять насінинок я зараз буду висівати.
Так, не висипається. Ще що я забула сказати, що для початку я перед тим, як е, зібралася вже висівати, зараз я висію, це у нас мамако. Мамако у мене буде під номером два, тому ось цей рядочок буде перший номер, тут я напишу коректором, тут буде другий. Я покажу, я виписала всі сорти помідорів, які я маю висіяти у зошиті. Вже він мене той зошит декілька років. Розкидаю насіння таким чином, щоб воно більш-менш рівномірно розподілилося по рядочку. Так. І ще в нас тут загубився, загубилась одна насінинка. Не хоче виходить. Не хоче, це, мабуть, не буду. Так, отже, це буде номер другий. Я виписала, в мене є тридцять два сорти помідорів на даний час. На даний час я буду розказувати. Отже, другий рядочок це буде Мамако. Перший у нас Міцено. Що це за сорти, чим вони характеризуються? Ну, їх охарактеризували дуже високою врожайністю, і саме такими вони є придатними для консервування. І за розміром, невеличкі за розміром, масою шістдесят-вісімдесят грамів, і транспортабельністю своєю добре транспортуються, хоч мені не треба їх перевозити, але вони тоді будуть добре, я думаю, і зберігатися, якщо транспортабельність в них висока. Так, висіяла їх. І тоді також Happiness і Каста. Це для соку. Це оці еф один гібридні сорти, що я замовила. Happiness у нас буде четвертий за номером рядочок. Звичайно, можна позначати і на грядці. Можливо, я так і зроблю, біля, хоч біля деяких кущів поставити таблички з написом, який це сорт саме, щоб знати, як він вродить. Так, і ще один пакетик Каста.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рівно по десять насінинок. Із своїх перевірених сортів, якби, мабуть, мене запитали, який для мене найкращий, це японський трюфель. Японський трюфель. Я в цьому році, в мене є і своє насіння, я буду висівати ще і в парник. Але в цьому році я замовила, щоб більш були, можливо, оновити сорт такий. Е, ці помідори, японський трюфель, вони середньорослі, висотою десь метр, метр двадцять. І вони в вигляді такої грушоподібну форму мають. Рожевого кольору, називається японський трюфель рожевий. Рожевий колір мають, і вони дуже смачні. Дуже смачні, вони солодкі, красиві, і вони дуже невибагливі. Вони стійкі до різних хвороб, вони стійкі до погодних умов несприятливих, і до дощу, і до спеки. Я їх буду висівати, скільки в мене хватить місця, мабуть, до кінця буде е, оцей ящичок. І позначу, відповідно, е, оці рядочки один, два, три. Це будуть вони в мене під номером п'ять. п'ять, п'ять, п'ять буде. І вже не знаю, мабуть, років п'ять я їх вирощую. Вони стоять довго до морозів, виростають і наростають нові, нові наростають роз, е, плоди. І вже коли навіть мороз, вже немає куди їх збирати, і вже не, немає місця, щоб їх збирати, вони стоять на грядці і червоніють. І сусідські індики приходять ними ласувати. Так, якраз в мене вийшло, якраз в мене вийшло оці рядочки. Все. Зараз я підпишу номери, підпишу номери і зверху покриваю плівкою. Так, підписую коректором. Це буде у нас перший. Бачите, досить гарно пише, і воно яскрава фарба, видно добре міцено. Другий буде Амако, третій Каста, І четвертий хепінет. Далі три рядочки. Це буде японський трюфель під номером п'ять. Так, тепер загортаю, загортаю рядочки. Зверху ґрунт уже набрався вологи, але отакий пісок, він не збився і добре загортається. Добре загортається насіння десь на глибині пів сантиметра. І зверху ґрунт, виходить, не дуже такий утрамбований. І до насіння є доступ повітрю. Так, тоді я покриваю харчовою плівкою зверху цей ящичок, якраз рулон вистачає ось так, обмотую його один раз або два і ставлю в тепле місце. У мене є грубка, можна ставити на батарею або в якесь тепле місце, де б вони сходили. Я думаю, я не буду показувати, як обмотувати. Це зможете всі зробити, якщо потрібно буде. Так, все. Перший ящичок готовий. І буду переходити до е, інших помідорів. Мабуть, я візьму зараз саме ті великоплідні сорти. Покажу, які я буду сіяти. Так, тепер я вже зробила рядочки, підписала по номерах і розклала пакетики, як я маю сіяти. Отже, один із сортів, це вже я починаю сіяти ті сорти, що я казала для душі. Я обрала саме такі для душі важковаговики, які б підійшли для томатного соку, томатної пасти. Їх тут є тут більше двадцяти насінинок, я буду висівати по десять штучок. Більше не треба, щоб було, нехай буде чи на наступний рік. Так, отже, це у нас цукровий гігант. Цукровий гігант. Взагалі, великоплідні помідори ранніми не бувають. Можливо, є якісь сорти, небагато. Висотою метр, метр п'ятдесят.
Оранжево-рожеві, плоскоокруглі. Так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ці насінинки я назад в пакет кидаю, нехай залишаються надалі. Ще один такий сорт помідорів, також оранжевого кольору, оранжево-жовтого кольору, називається «Золото скіфів». Золото скіфів за своїми характеристиками він має бути, плоди мають бути п'ятсот-вісімсот грамів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, також десь висотою до одного метра. Ну, наприклад, на піску, на піску, це я кажу на своїй піщаній домашній грядці, я не можу навіть не підв'язувати помідори, хоч вони і будуть високі, вони просто в мене лежать на землі, і якщо немає дощів, вони дозрівають і не гниють. Гігант Новікова. Гігант Новікова – це круглі червоні помідори. Хоча трохи пасинкую. Пасинкую, тому що кущі дуже розростаються. Ну, нехай я так приблизно вже навіть не буду рахувати, а приблизно по десять штучок буду висівати. Далі. Це такі усі в мене аматорські сорти, немає таких знаменитих сортів. Аматорські сорти, любительські. Побачимо, що вийде супер. Шойц написано не іноземною мовою. Ну, я прочитала так. Так. Плоско-округло червоні, масою триста-п'ятсот грамів. Звичайно, коли помідори підв'язувати, щоб вони не росли у бур'янах, щоб добре провітрювалися, Це перша така умова того, що вони не будуть гнисти і не так будуть вражатися фітофторою. <clears throat> Великий білий блюз, середньоранній, білий плоско-округлий. Я колись вирощувала помідори, ну так як оце в мене зараз мета виростити важковаговики, а то я вирощувала різно-різнокольорові. Були і жовті, і оранжеві, і смугасті, і чорні, і фіолетові, і білі, і зелені, тобто різних-різних кольорів і відтінків. Ну, для мене, все-таки я, ну, ради цікавості, звичайно, треба спробувати виростити. Ну, червоний помідор є червоний помідор, він і найсмачніший, і сік із нього, і томатна паста. А такі інші кольорові, просто для цікавості, для краси. Так, далі. Німецький Тідвела, така назва сорту, виростає до ста п'ятдесяти сантиметрів, і його маса може сягати до одного кілограма. Ну, подивимося. Спочатку треба, щоб зійшло насіння. Я думаю, що насіння зійде. Замовляла в інтернеті перевірених продавців, які мають гарні відгуки від клієнтів своїх. Так. Ну і ще сюди піде гавайський ананас. Також маса плоду до п'ятисот грамів. Дуже багато сортів у мене вийшло. Є, можливо, для когось це і не дуже багато. Знаю, є люди, що вирощують сто сортів, сто п'ятдесят сортів. Ну, я не можу цього робити, я не встигну просто запам'ятати навіть деякий і <laughs> практикую ось так по двадцять сортів, п'ятнадцять. І то, коли вже висаджую грядку, мені вже надоїдає їх підписувати, дивитися. Вже, як то кажуть, урожай є урожай. Ну, побачимо, як у мене вийде в цьому році. Так, <clears throat> отже, я висіяла. Це важковаговики. Зараз я ще розповім, що в мене є із важковаговиків. Я їх буду висівати у третій ящик. Це біфштекс марші, середньоранній, двісті-чотириста грамів, бордово-чорного кольору.
Мікадо чорний, також шоколадного кольору, двісті п'ятдесят — триста грамів маса. Мінусінський рожевий, двісті — чотириста грамів масою має бути, плоскокруглий рожевий. Верлон ранній, тут він позначається в характеристиці, насичений червоний плоскокруглий. Цукровий бізон від трьохсот до вісімсот грамів, серцевидний рожевий. Золота мрія Кирилюк, також масою триста-п'ятсот грамів, теж серцевидний. Він має біко-, біколор є жовтий із рожевим. І чорна зебра. Цей не дуже великий, але смугастий, чорний з червоним, плоскоокруглий. Зараз я висію це в наступний ящик, я вже не буду показувати, тільки покажу, як я тоді покривати буду їх. І ось я вже висіяла останній четвертий ящичок. Розкажу, які сорти я сюди посіяла в останні. Це мої домашні сорти. Я їх зберігаю ось в таких пакетиках, вони в мене підписані, навіть не по сортах деякі. А ось, наприклад, там червоні довгі, червоні круглі, оранжеві, рожеві, сливка. Два види сливок у мене є. Також мені дуже подобаються помідори із чорним боком, з чорним таким поверху вони чорний темний колір мають. Це був сорт, коли я купувала гном бій з тінню, називається, назву таку має. А також ще Night Rain. Дуже цікаві такі помідори. Вони, ці ж гном бій з тінню, вони такого гарного кольору, фіолетового, чорного, всередині вони червоні. І вони дуже придатні добре для консервування. Вони дуже добре зберігаються, форма в них така якраз підходить для консервування. І красиві. Вони, коли законсервувати їх, то цей колір фіолетовий, чорний, він зникає. Також у мене, ну такий, це для цікавості, не для цікавості, а ну, чомусь мені подобається зберігати цей сорт помідорів Людмила. Ну я ж Людмила, в мене ж повинні бути помідори Людмила. Е, оранжевого кольору, оранжево-червоного кольору. Е, потім Night Rain і оцей же гном бій з тінню. Я три рядочки також, дуже вони мені подобаються. І ще один рядочок посадила, посіяла помідорів Мікс помідорів чері. Тут різні є дрібненькі, маленькі помідори. Мені подобається додавати їх також до великих помідорів у банки при консервуванні. І коли вже говорити про помідори чері, про маленькі помідори, мені дуже подобається такий сорт. У мене його зараз, може, у міксі трапиться, золота капля. Ну, це зараз він по всіх магазинах є, ця золота капля. Така маленька жовтенька грушка. Вони в мене насіваються, як бур'ян, я навіть їх не сію на розсаду. І виростає такий великий кущ, усіяний такими золотими, ніби каплями жовтенькими. І вони дуже-дуже смачні, солодкі. Рекомендую спробувати цей сорт вам. Я загортаю вже останній рядочок, останній ящичок, останні рядочки. Ну, що ще я хотіла б сказати, чому я саме висіваю, ну, от сьогодні шістнадцяте березня. Колись я висівала восьмого березня, але часто так траплялося, що вони, помідори, переростали. Потім вони в мене не ростуть до, у ящичках оцих до м- висаджування. Я їх пікірую. Пікірую знову ж такі самі ящички, але заглиблюючи по самі е, сім'ядольні листочки. Помідори не бояться пікіровки. І корінчики, хоч і пририваються, коренева система наростає із стебелець, і стебел наростає і стає ще більш потужнішою. І тому я їх пікірую спочатку у ящички, а тоді, коли дозволяє погода, коли е, роблю парник, ще раз пікірую їх у парник. Іноді цю стадію пропускаю, мабуть, так як я висіяла пізніше їх, то, мабуть, у парник я не буду висаджувати, а буду одразу на грядку. Звичайно, розсада буде не такою великою, як продається на базарі, не такою гарною. Я розсаду дуже рідко підживлюю чимось, ну, взагалі, я б сказала, ніколи не підживлювала. Ну, одне, що можу сказати, помідори, вони дуже вразливі, розсада помідорів вразливі чорною ніжкою. Тому, якщо є марганцівка, поливати, е, я поливаю марганцівкою. Якщо немає марганцівки, треба використати якийсь фунгіцид, е, купити його у спеціалізованому магазині. Саме, я думаю, вам підскажуть, який це може бути саме для розсади, щоб не вражала чорна ніжка. Ну, от і все. Помідори у мене висіяні шістнадцятого березня. Зараз я покрию плівкою і поставлю в тепле місце. Сходи мають з'явитися десь за три-п'ять днів. Будемо спостерігати.